Дівчат, найпростіший макіяж очей — це коли ми нанесли туди румяна, скульптор, бронзер і просто закончили це все діло хайлайтером. Баскетбол. Наполіровуємо зону над зрачком. На того самого пензлика ми набираємо а, пудру, ту, яку вже використовували в нашому відтінку, і освітлюємо першу зону ока, тобто його внутрішній, тобто його внутрішній куточок. Наступний продукт, який ми будемо використовувати, це туш для вій. Сьогодні туш від Неверті. Дівчата, називається Manifest Big Volume Lash, обіцяє нам виробник. А в чому у нас основне преимущество? Основне преимущество у дуже великому розмірі пензлика. На любителя, але мені це подобається. За рахунок великого пензля ми за один рух ретельно пропрацьовуємо максимальну кількість вій. Як необхідно фарбувати вії? Показую, а моя модель зараз буде за мною повторяти. Для пензлика максимально близько до коренів робимо ось такий рух вперед-назад. Підкрутили корені і протягнули пензликом туш по всій довжині. Так, пробуємо самостоятельно відтворити цей процес. Так, дівчата, на